Доброго дня.
Доброго.
Приоткрийте трохи вікно.
А чо, вам погано чуть чи що?
Да, мені вас погано чути.
А слух провіряли, ні?
Що?
Слух провіряли! Так нормально!
Провіряв, ми вас на роботу взяли, нормально.
Кажіть.
У вас не працює нічого приладів взагалі на прицепі.
Да, може бути, оце ні.
Ви в курсі?
Ви сказали, тепер оце в курсі.
Не в курсі? Ну, тепер будете знати. Будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. А?
А з ким я розмовляю?
Ще раз.
З ким розмовляю?
А я ж вам представлявся, тож аби ви вікно відкрили.
Та ні, якби ви бодікамеру, тут все пише.
Інспектор взводу номер 2, рота номер 4, старший лейтенант поліції Дрига Ігор Юрійович.
Хто-хто?
Дрига Ігор Юрійович.
А до якого там посвідчення дійствує?
Діючи, діючи.
До якого?
Ну так дивіться, я ж вам показую.
Та ви так показали, що я не бачу. Погано видно. Ладно, повіримо на слово.
Тримайте, будь ласка.
А як я можу з доказами ознайомитись, що вони дійсно не горять?
Так, 99.
Інспектор.
Так, слухаю.
А як можна з доказами ознайомитись?
З доказами якими? Що не працюють у вас прилади?
Да.
У нас все пишеться на відеореєстратор.
А мені можна з ними ознайомитись?
Можемо, звичайно.
Супер.
Будь ласка, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу вашого. І діючий страховий поліс.
Держіть.
Я бачу, ближче трохи. Так. Олександр Миколайович Поліщук, 78 року народження, правильно?
<laughs> Мабуть.
Мабуть. 8938. А на даний транспортний засіб?
Там же я в течение 10 минут, если устраняю, да, то все нормально, їду дальше.
Переверніть.
Так же чи ні?
Так. 94, 15 і 5, да?
Я вас запитую, інспектор, кажу, якщо я в течение 15 минут устраняю неполадку, то я їду дальше, так чи ні?
Я зараз перевіряю поки що вас, ваш транспортний засіб. Все.
З якого моменту время вважається оцих 15 хвилин?
Будь ласка, діючий страховий поліс на даний транспортний засіб пред'явіть.
На який даний вас цікавить?
На Volkswagen.
Все, це можна забирати?
Поки що так. Мені не потрібно, я ознайомився. Це не діючий вже. Зараз 23-й рік.
Да.
Да, а там 22-й.
Зараз подумаю, він в мене десь в електронному. Ну, ви ж по дії можете дивитися, він там діючий.
Я можу подивитися, я подивився, його у вас немає.
Ну так подивіться. Немає?
Немає діючого транспортного чи страхового поліса на Volkswagen Transporter.
Ой, а до якого там оце дійсний?
До 22-го року, а зараз у нас 23-й.
А якого дату? До якого дату?
Яка різниця? Зараз 23-й рік.
Блядь, що важко відмітити чи що ми?
Я глянув на рік, мені цього досить було.
Ай, та я просто не пам'ятаю, робив я його чи не робив.
Ні, у вас немає його.
21.05. Ай, це при покупці я робив. 21.01. А, це вже більше году машини в мене. Ну да. Це треба завтра зробити. А можна я вийду чи ні?
Так.
Блядь, сука, блядь. А на прицеп дійсний чи ні?
На прицеп так.
Оце, блядь, їздив по всьому Херсону тільки що, по всій Чорнобаївці, а місні, блядь, доїбалися. Всіх все устраивает, кроме наших. Нехуй делать, сука, на войну, блядь, сюда отправить.
Бачите.
Да. Дуже шкода, що вам нехуй делать. Та я ж бачу, що...
Кожного своя робота, бачите, ви своїм займаєтеся, своє. Я ж до вас нормально підійшов, ви зразу почали.
Та потому що нічого хорошого від зустрічі з вами ніколи не грозить.
Ну, чому?
Ну, хер його знає, опит.
Здорово.
Два суда вже виграв.
Та сидіть, не виходьте, для чого вам виходити?
Та мені треба вийти, блін, тобі поворот включив. Там одійшла вилка, мабуть.
Вже доїдете, так. Вам далеко їхати?
Та ось о, совєтська.
Але, дивіться, повідомлю вам, Олександр Миколайович, за технесправність я не буду вам штраф виписувати, бо повторність потім буде каратися вплоть до позбавлення. А за страховий поліс мушений вам винести постанову, так як він у вас не діючий. Та вже сидіть, не виходьте, доїдете так.
Та я хочу. Я ж мені ж.
Так, сьогодні 4 березня 20.